Хоч раз подорожував з Тернополя на Львів, напевно, що знає це місце. Ану, напишіть в коментарях, де ви зупинялися поїсти. Це Озерна в Тернопільській області. Ми вже тут давно не були. Заїдемо, глянемо, що в них змінилося, що є, чи все по-старому. Слухайте, ну зробили ремонтик. Гляньте, вже мебель така вся з нержавейки стоїть, прикольно. Ну, поки тільки краще стало. Так, тут все як завжди. Отбивні, як моя голова, рибка, пловчик, багато перших страв. Ось така відбивна. Це мій кулак.
Да, больше.
Такий обід. Значить, у нас що є? Відбивна, дві по півсолянки, два цих штуки, два компотика, чек 226 гривень. Тому ціни лишилися на рівні років 10 назад. Слухайте, ну плотний обід в Озерній, 100 гривень на чоловіка, отак до отвалки. Ціни лишилися дешеві, порції огромні. А хто тут був, напишіть свої враження від цієї кафешки. Напевно, що дуже багато хто був в коментарях. Слава Україні! Побачимось!